Цей тиждень офіційно оголошую італійським, тому сьогодні готуємо ньоки з грибним соусом просто, красиво і дуже затишно. Починаємо з ньоків, відварюємо картоплю, робимо пюре і даємо йому охолонути. Додаємо борошно, вимішуємо тісто і, чесно, ліпити його суцільне задоволення, бо воно м'яке, ніжне і зовсім не липне до рук, ну майже не липне. Ділимо тісто на частини, катаємо смужки, нарізаємо маленькі подушечки. Вже на цьому етапі хочеться сказати «Белла віта». Тепер грибний соус. Обсмажую королівські печериці, цибулю, часник і дрібку петрушки. І тут найулюбленіше біле вино. Налила в гриби, ну і звісно трошки собі, бо атмосфера зобов'язує. Даємо вину випаруватись, додаємо вершки, трави, перець, сіль і щедру жменю пармезану. Ньоки відварюємо до спливання, потім обсмажуємо до рум'яної скоринки і перекладаємо прямо в соус. Подаємо з пармезаном і з відчуттям, ніби ви вечеряєте десь в Італії, а не просто на своїй кухні. Смачного!